Так, товариство, всім вітання. Друзі, працюємо і не зупиняємось. Виготовляємо чергову партію комбікорму для наших свинок. Комбікорм безпосередньо для супоросних свиноматок виготовляється. Всі компоненти у нас завантажені у наш кормозмішувач. Безпосередньо зараз відбувається ретельне змішування нашого комбікорму. Значить, буквально дві-три хвилинки у нас вся ця процедура ще займе. В цілому десь хвилин сім-десять е, вимішується комбікорм, вивантажуємо. Зараз комбікорм у кормозмішувачі не залишаю, тому що доволі часто відключають світло. Ну і для того, щоб не доводилось його потім вибирати вручну, вибираємо все в мішечки, ну а вже потім згодовуємо нашим свинкам. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, підтримати нас вподобаєчкою, тому що для нас це дуже і дуже важливо. Ще одне питання, яке би хотілося уже разом з вами, товариство, обговорити, питання будівництва свинарника і якраз от обговорити разом з вами оптимальних е, ну, варіантів будівництва свинарника, ну а саме оптимальних матеріалів, з яких будувати саму коробку, ну і відповідно нутрянку, тому що якраз от за цим от питанням звернувся до мене один із наших глядачів. Пише, якщо побудувати свинарник із дерева, наскільки він буде практичний, наскільки він буде теплопровідний, наскільки він буде якраз от пропускати холодну температуру, ну і взагалі, що з цього вийде. Обов'язково, друзі, пишіть свою думку з приводу цього. Ну а я якраз от в наступні декілька хвилинок хотів би поділитися якраз от практичними даними, практичною інформацією саме з того, якраз от чого у мене побудований сарай, плюси, мінуси. Ну і відповідно якраз от обговоримо разом з вами доцільність будівництва безпосередньо самого сараю із дерева. Значить, що стосується практичної інформації безпосередньо, що стосується мого свинарника, адже основна його частина — це ота от частина п'ять п'ятдесят на двадцять метрів виконана із ракушняка. Ну а оця от частина, яка вже була добудована, вона виконана із карпича. В цілому, я думаю, для усіх господарів, перед якими постає задача побудувати свинарник, взагалі два якби варіанти розвитку справ. Перший варіант, коли в тебе є достатня кількість коштів, в принципі, дуже сильно вибирати не приходиться, Вибираємо оптимально ідеальні і ефективні матеріали. Ну а другий же варіант розвитку справ, коли коштів недостатньо, а в дев'яноста відсотках їх недостатньо, ну і починається оцей от пошук оптимально ідеального матеріалу, оптимально якби і вигідного в першу чергу, але щоб це була, можна так сказати, зліплено не із говна і палок, як то кажуть, ну і працювало досить таки ефективно. Значить, в моєму випадку оцей основний сарай, він будувався років уже, напевно, сім тому назад. Глобально, можна так сказати, із матеріалів, які були найбільш доступні на той момент. Ракушняка тоді було досить таки багато, купити його було не проблема. Він був, якщо порівнювати його у розрахунку на кирпич, значно дешевший, набагато швидше можна було скласти оцю от коробку, від того і відштовхувались. Що стосується практичності якраз от ракушняка, повторююсь, будувати можна свинарник достатньо швидко, але якраз от в цю зиму ракушняк показав всі свої, можна так сказати, мінуси. Адже зима в цьому році у нас була досить таки нестабільна, були величезні перепади температурні, вночі зачасту було мінусова температура, і мінусова температура досить таки велика. Вдень же різко піднімалась температура до плюс трьох, плюс чотирьох. Ну і ракушняк – це той матеріал, який дуже сильно напитує у себе вологу, і коли отакі от відбуваються різкі перепади температури, оця от вологовіддача починає відбуватися у свинарнику. Ну і якраз оце це основний і самий найбільший мінус. В цілому, повторююсь, дуже ефективний і гарний матеріал для будівництва. Єдине, що після всіх оцих от нюансів, які вилазять після років експлуатації цього свинарника, якби наштовхують нас на думку на те, що обов'язково потрібно свинарник утепляти ззовні, щоб не було оцих от промерзань, ну і відповідно не було е, надлишку у виді вологи у самому свинарнику. Друга частина свинарника, яка вже в послідуючому років через три у мене добудовувалась, після того, як був побудований основний свинарник, можна так сказати, був добудований уже із внесенням отих от коректив. Можна було його, звичайно, знову побудувати із ракушняка, але певні висновки були вже зроблені і прийняли рішення будувати його із кирпича. Значить, у півтори кирпича виконаний свинарник. Значить, зовні кирпич укладався, можна так сказати, горизонтально.
У повітряну оцю от подушку, яка також була, можна так сказати, реалізована, вставлявся тридцятип'ятиміліметровий пінопласт і внутрішня частина виконана е, вертикально, можна так сказати, ну, тобто в пів кирпича. Не знаю, можливо, в якихось я термінах неправильно виражаюсь, я не будівельник, але що хочеться сказати по цьому от сараю, реально супер, мега, нереально комфортно вийшло. Значить, які б не були температурні режими зовні, будь то мінус двадцять п'ять чи плюс чотири, різкі перепади температури, коливання або ж довготривалі заморозки абсолютно ніяк не впливають на мікроклімат у самому свинарнику. Сарай не промерзає, дуже теплі стіни, немає жодної вологи на стінах, тому оце от на сьогоднішній момент для мене максимально ідеальний варіант побудови свинарника. В принципі, дуже багато варіантів побудови свинарників, це і піноблоки, потім утеплення, той же самий ракушняк, потім утеплення, але все потрібно рахувати, наскільки воно сьогодні економічно доцільно і обґрунтовано. Я просто-напросто, що в той момент, коли будував, купував беушний кирпич, в принципі, це було тоді, в принципі, дуже і дуже якби обґрунтовано і вигідно. Зараз, звичайно, ціни на все підросли, але в цілому, якби ми обговорюємо зараз варіанти можливі побудови свинарника. Що стосується внутрішньої побудови, саме родільне відділення виконане у виді родільних боксів і станків для опоросу. Це частина, де відбуваються опороси свиноматок. Перегородки дерев'яні, фіксовані станки виготовлені власноручно із металопрофілю. В принципі, працює все, повторюсь, уже п'ятий рік. Глобально без якихось величезних проблем. Є якісь маленькі дрібнички, які вилазять, але, в принципі, це не критично. Що стосується станочків, де живуть поросята на дорощуванні, відгодівля, вони виконані суто із металу. Це ми говоримо про основний свинарник. Якраз от коли будувався основний свинарник, мені трішечки пощастило на нашій місцевій металоприйомці. Привезли вирізаний корівник, ну і хлопці мені зателефонували, говорять, є отакі от секції, її було на той момент дуже і дуже багато, що в принципі значно полегшили мені будівництво свинарника, адже ну, оцей от основний свинарник, він виконаний із таких от секцій. Єдине, що куплялося нове, це П-образні оці швеллера, які бетонувалися і являються, ну, можна так сказати, каркасом, на яких, на який наставлялися оці панелі, приварювались. В принципі, все було доволі зручно, швиденько і, знову ж таки, набагато-набагато економічно вигідніше, аніж Якщо би доводилось купувати новий метал, тому що тоді це було доволі дорого, зараз же це просто космічно дорого. Що стосується нутрянки із дерева, до неї ми ще обов'язково повернемося, тому що і таке виконання якраз от внутрішньої частини у мене є. Що стосується побудови свинарника із дерева, у мене відповідно практичного досвіду немає ні побудови, ні використання такого свинарника, проте один із моїх колег, який також займається розведенням поросяток, побудував собі досить таки давно оцей свинарник, активно ним користується. Свинарник був побудований із залізнодорожніх шпал е, соснових. Тобто, яким чином у нього виконаний свинарник? Залитий фундамент, на оцей от фундамент е, укладені шпали, запиляні в замок, е, зафіксовані одна до одної, досить таки монолітна конструкція вийшла. Що стосується практичного використання, ну, є, звичайно, ряд мінусів, це та ж сама і теплопровідність, і в зимні періоди також доволі прохолодно, але із оцих от недоліків можна, в принципі, з успіхом виходити. Те ж саме утеплення зовнішніх стін, в нього, в принципі, цього навіть і немає. Або ж обігрів свинарника, ну, якраз от оцю от надлишкову вологу можна виганяти за рахунок обігріву. Але що стосується економічного якби обґрунтування побудови такого свинарника, то це доволі таки швидко, по-перше, доволі таки, ну, я би так сказав, ефективно і фінансово незатратно, тому що на той час, коли він купував ці от шпали, вони досить таки невеликих коштів коштували. Тому, в принципі, такий от варіант можливий. Головне – бажання. Що стосується внутрішнього виконання самих боксів, де знаходяться або ж ремонтні свинки, як у моєму випадку, або ж відгодівля, тому що саме оце от питання і задавав наш глядач і підписник, наскільки ефективно буде виконання оцих от дерев'яних станків, чи поросята їх не поїдять, чи вони їх не порозбирають. Друзі, як ви бачите, у мене отакого от роду виконання є станочки, в яких знаходяться свинки, тобто вони в мене не обмежені перед тим, як вони зайдуть у родільне відділення. Значить, основна частина, де знаходяться корита і фірточки, в мене виконані із заліза, ну а перегородки виконані із дерева. Яким чином це виконано? Установлені П-образні швеллера, шістдесятка, ну і вже в них, в оцей от паз, уставлена тридцять п'ята доска обрізна.
Саме головне, щоб вона якраз от була обрізна, тому що коли ми виставляємо вертикаль у стовпцях, відбувається напил доски і вставляється вона, можна так сказати, щитом, не відбувається у нас зазубин. Ну, от, в принципі, як ви бачите, якщо отак от подивитися, немає абсолютно ніяких виступів, немає того, за що порося могло би зацепитися, тому що у поросят дуже сильно розвинутий, ну, оцей риючий рефлекс, вони постійно норовлять де щось носами чогать, шкрьогать, піднімати. Ну і при отакому от виконанні перегородок станків глобально проблем жодних не має бути. Якщо ж ви будете виконувати оці от перегородки обрізною доскою, горбилем, у вас буде поверхня, яку поросятка можуть цепляти і зубами, і носами, і розбиратимуть вони отакі от станочки дуже і дуже швидко, і дуже і дуже ефективно. Ну а в цілому, якщо говорити про економічну доцільність, то в той момент, коли я будував оці от станки, я приблизно прорахував, якщо купити новий метал і матеріал, то я мав би заплатити ту кількість грошей на два станки по ціні, якого мені обійшов, обійшлася ця от доска на весь мій свинарник. Тому, в принципі, вибирати на той момент не доводилось, що було вигідніше. Ну і тим паче, якби працює воно досить таки ефективно. З приводу того, що дерево там напитує е, аміак і віддає вологу у виконанні, коли в нас перестінки оці от у вертикальному виконанні, ну от як ви бачите, яке може бути напитування аміаку, якщо в принципі є гарний стьок, все моча, все сходить. В принципі, єдине, що літом, можна так сказати, коли страшенна жара, менша е, якби теплопровідність і не так гуляє повітря, але в принципі це не є дуже і дуже критично. Але в цілому, товариство, буду обов'язково читати і чекати на ваше бачення з приводу того, як ви вважаєте, що е, найбільш вигідніше і найкраще будувати на сьогоднішній момент. Е, практичні поради, в кого і з чого побудовані свинарники, тому що як і мені, так і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, е, поаналізувати все те, що ми сьогодні разом з вами обговорили, тому що, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день люди, які займаються будівництвом, заслуговують на величезну повагу, на підтримку. В принципі, якщо є таке звернення, ми можемо і маємо ділитися своїм баченням. Ну, от як раз ви бачите, наскільки ефективне оце от виконання. Бачите? Свинка шкрьогає, човгає, але нічого із оцим щитом і із деревом зробити не може. Так що, друзі, всім миру, добра, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.